Запрошуємо до комунального закладу МЕРЕФ'ЯНСЬКИЙ ЛІЦЕЙ №5. Тут майбутнє стає реальністю. Для найменших ми пропонуємо дошкільний підрозділ, де діти роблять свої перші кроки у світ знань у безпечній, розвиваючій та доброзичливій атмосфері. Ми упевнені, що навчання має бути цікавим, інтерактивним та надихаючим. Освітній процес у нашому ліцеї поєднує передові методики викладання з індивідуальним підходом до кожної дитини. До вашої уваги комфортні та технологічно оснащені класи, бібліотека, медичний кабінет, психологічний кабінет, їдальня, актова зала, спортивна зала та ігровий майданчик. Ми віримо, що найкраще вчитися, отримуючи досвід. Саме тому наш ліцей активно бере участь у різноманітних проєктах, що робить освітній процес динамічним та цікавим. Це шанс для кожного учня та кожної учениці знайти своє призначення, спробувати щось нове та отримати безцінний досвід, який виходить далеко за межі класної кімнати. Ми розуміємо, що найважливіше – це безпека вашої дитини. У ліцеї діє надійне укриття, обладнане всім необхідним, що гарантує безперервність освітнього процесу навіть у непередбачених обставинах. Наш педагогічний колектив – це не просто вчителі та вчительки, а справжні наставники та наставниці, які люблять свою справу, постійно вдосконалюються та допомагають дітям розкрити свої таланти. Приєднуйтесь до нашої освітньої спільноти.